Вчора йду з Лакі, проходжу так повз будинок, і з парадної відкривається парадна, вибігає цуценятко коргі без повідця, ну там місяці 3, можливо, 3,5. Він вибігає, і за ним вже десь виходять там декілька хлопців. Цей цуцик біжить на Лакі, і от вся неприємність в тому, що прям от парадна, буквально 3 кроки і дорога. Цуцик вилітає без повідця. Добре, що він побіг на мого собаку, да, а не на дорогу. І власники такі: о, типу, у вас теж коргі, а скільки йому? Кажу, 6 років, кажу, такий великий, наш що ж, теж такий буде. Моя єдина думка буде, якщо доживе. Серйозно, люди, що з вашою відповідальністю? І дорослий собака не має вибігати з парадної без контролю, що вже казати про цуцика. Дорога, машина, інший собака, неадекватна людина. Будь ласка, люди, майте розум. Якщо ви змінюєте положення, да, наприклад, виходите з квартири, виходите з парадного, завертаєте там за ріг якийсь, де ви не бачите, що там далі, ви маєте вийти першим або хоча б разом з вашим собакою. Ну точно не відпускати цуцика, біжати з самого.